Перше жовтня поєднує в собі одразу три величні свята. Це День захисників і захисниць, День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми висловлюємо безмежну шану і подяку тим, хто став на захист нашої держави. Наші захисники і захисниці – це люди величезної мужності, сили та відваги. Сотні тисяч українців і українок стали на фронт у боротьбі з російським агресором, віддаючи найцінніше – свої життя і здоров'я заради нашої свободи. Ми шануємо героїв, які виборюють майбутнє України, і схиляємо голови перед тими, хто не повернувся з поля бою. Сьогодні ми згадаємо історії лише декількох героїв із багатьох тисяч. Багато добровольців, які стояли на Майдані, пішли захищати Україну і на фронт. Серед них відважний боєць з позивним «Да Вінчі», який з дві тисячі вісімнадцятого року служив у лавах Зе Ес У. Його родина не раз захищала Україну, прадід був воїном УПА, а сам він, лише досягнувши повноліття, став на фронт і загинув, обороняючи рідну землю. Роман і Василь Ратушні – добровольці, які віддали сили і життя за свободу України, продовжуючи традицію героїзму своїх попередників. Весь світ знає українських кіборгів, про силу духу і міць яких говорять усюди. Кулеметник Ігор Брановицький брав участь у боях за Донецький аеропорт, де проявив виняткову мужність і героїзм. Загинув двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Донецьку, посмертно удостоєний звання Героя України. На початку повномасштабної війни з'явився символ мужності та відваги українських воїнів – легендарний «Привид Києва». Так називали пілота, який у небі над столицею знищував ворожі літаки, захищаючи небо над мільйонами людей. Згодом стало відомо, що привид Києва – це не одна людина, а образ багатьох українських льотчиків. Серед них полковник Олександр Оксанченко, один з найкращих майстрів винищувальної авіації у світі. Він загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у небі над Києвом, прикриваючи нашу землю від ворожих літаків. За відвагу та мужність йому посмертно присвоєно звання Героя України. Андрій Пільщиков, відомий за позивним «Джус», молодий талановитий пілот, який боронив українське небо від перших днів повномасштабної війни. Андрій загинув у серпні дві тисячі двадцять третього року під час навчального польоту, залишивши по собі пам'ять про відданість і незламний дух.
Особливу сміливість і стійкість показали захисники острова Зміїний. Вони не тільки захищали острів, а й зухвало вказали напрямок російському військовому кораблю, який потім було знищено українськими силами. Надзвичайну силу духу показав Олександр Мацієвський, снайпер, доброволець територіальної оборони. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під Соледаром його взяли у полон і розстріляли російські військові. Останні слова Олександра «Слава Україні!» почули мільйони, і вони стали символом незламності нашого народу. Олександру посмертно присвоєно звання Героя України. Гліб Бабіч – поет, військовий, волонтер, автор пісень, які звучали у виконанні гурту «Козак Сістем». З дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, пройшовши шість бойових ротацій. Після звільнення зі служби активно займався громадською діяльністю, ставши співзасновником організації «Брати по зброї». У дві тисячі двадцять першому році вийшла його збірка поезії «Вірші та пісні». Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Гліб повернувся на фронт. Його остання пісня «Мольфар» була представлена гуртом «Козак Сістем». Гліб Бабіч загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, залишивши по собі спадщину мужності, патріотизму та творчості. Всі захисники Азовсталі та Бахмута тримали оборону в найскладніших умовах, відбиваючи численні атаки ворога. Їхня відвага та самопожертва стали прикладом для всіх нас. Українські жінки також стали невід'ємною частиною захисту батьківщини. Вони підтримують фронт як волонтерки, працюють у медичній допомозі, а також боронять нашу країну на рівні з чоловіками у розвідці, артилерії, кулеметних точках. Ось деякі з них. Юлія Микитенко, командирка розвідувального взводу, яка започаткувала перший жіночий взвод в Зе Ес У. Її відвага та лідерство надихають інших жінок на службі. Олеся Воротнюк, балерина Національної опери України, яка після загибелі чоловіка на фронті та початку повномасштабного вторгнення змінила пуанти на автомат. Вона захищала Київ у складі тероборони, допомагала евакуювати людей і чергувала на блокпостах. Для неї балет і служба мають спільне – дисципліну, витримку і силу духу. Сьогодні Олеся знову виходить на сцену, але продовжує тренуватися у стрільбі та допомагати армії. Її історія – це ще один приклад того, як любов до мистецтва і боротьба за свободу можуть поєднуватися в одній людині.
Христина – чемпіонка юнацьких олімпійських ігор і призерка чемпіонату світу з біатлону, після початку повномасштабного вторгнення змінила спортивну гвинтівку на автомат. Вона зізнається, страху перед ворогом немає, а її досвід у стрільбі став у пригоді і на війні. Христина вірить у перемогу та мріє, аби ця війна швидше завершилася і всі рідні повернулися живими. Тетяну Чубар побратими називають дівчиною вогнем. Попри невеликий зріст у сто шістдесят сантиметрів, вона вправно працює з важкими снарядами та вже знищила понад десяток ворожих цілей. Після навчання у Немирові, де була єдиною дівчиною в дивізіоні, одразу пішла на фронт. Тетяні двадцять чотири роки, з них п'ять вона служить в Зе Ес У. Виховує двох синів. Завдяки мужності і незламності нашого народу Україна вистоїть, відродиться і стане ще сильнішою. Світ схиляється перед українським героїзмом, а ми збережемо пам'ять про кожного захисника і захисницю у наших серцях і серцях прийдешніх поколінь. Разом ми йдемо до перемоги, бо за нами правда, віра і наша рідна земля. Слава Україні! Слава героям!